Ціни ростуть, оголошень у мережі щоразу менше. Багато чернігівців і тих, хто переїжджає жити до міста, дедалі частіше постають перед проблемою, пов'язаною з орендою житла.
Ціни на оренду значно підросли а, порівняно з минулим роком. А, і, ну, зв'язано, це зв'язано з тим, що а, дуже багато а, людей переїжджають, а, переселенців дуже багато, і так само дуже багато військових. І військові переїжджають, і вони знімають квартири, перевозять сюди своїх, свої родини.
Через значний попит орендованого житла зростає його ціна. Якщо раніше за три тисячі можна було зняти однокімнатну квартиру, то тепер це ціна за кімнату в гуртожитку або ж у квартирі.
Однокімнатні зараз від чотирьох, чотирьох з половиною, п'ять і вище. Тобто є в мене зараз і за одинадцять тисяч є, там де лічильник і де автономка, то звичайно там буде і вартість зовсім інша. Ну, трикімнатні завжди були якось так, ем, вони завжди були по оренді, по вартості оренди як однокімнатні. Тому що там, як, як правило, це якщо централізоване опалення, то там дуже великі будуть комунальні. І люди в трикімнатні зазвичай не дуже охоче йдуть.
На цінову політику орендованого житла впливає багато факторів – транспортне сполучення, віддаленість районів і зручність. Якщо раніше поверх не відігравав важливої ролі, то тепер під час війни люди відмовляються селитися на верхніх поверхах із безпекових причин.
Впливає розташування, ну, вона, воно скрізь впливає, впливає наповнення квартири безпосередньо, там меблі, техніка. А щодо поверхів, на останні зараз поверхи не дуже хочуть йти люди, і це так само стосується і продажу. Тобто люди більше надають перевагу нижчим поверхам, там перший, другий, третій, четвертий, де можна в разі чого вимкнення світла, коли немає генератора, можна швидко ну, спуститися. Центр, він як був самою топовою локацією, так і залишається. Вартість завжди, навіть це може бути централізоване опалення, але з класним ремонтом, і в центрі там вартість буде просто шалена.
Здебільшого майбутні орендарі квартир шукають житло на сайтах нерухомості. Проте багато помешкань розбирають до того, як публікується оголошення. А хороші пропозиції житла в інтернеті за лічені години можуть уже бути здані.
Я її навіть не виставляю в інтернет. Бувають такі випадки, і бувають такі, що за годину здають. Зараз я е, роблю відеоогляд квартири, одразу скидаю, щоб люди цінували свій час в першу чергу, мій час і орендаря. І дуже швидко зараз уходять квартири, але це ті саме ті, де збалансована вартість.
Як змінюватиметься ринок оренди житла в Чернігові, питання відкрите. Проте у зв'язку з подіями, що відбуваються в Україні, здешевлення квартир під оренду наразі не прогнозується.